We're the Winx, girl power's gonna save the day. Rising up from the earth to the sky, that's the way we roll. That's the way we roll. Wings are glowing as we're flying high, super sparkling everywhere we go. 'Cause you believed in magical ones, we came together. We're the Winx, girl power's gonna save the day. We're the strong, bring it on, 'cause we came to play. We're invincible, we're the Winx.
Вінкс.
В океанах Лінфеї Вінкс борються з хижою рослиною, отруєною шкідливими відходами тритана.
In the oceans of Linthia, the Winx battled an enormous and hungry plant tainted by Tritanis' pollution. After defeating it, they solved the last riddle and headed to the Great Yellow Reef of Domino in search of the Gem of Courage.
Знявши темні чари, вони розгадують загадку і тепер пливуть до великого жовтого рифу Доміно у пошуках каменя сміливості.
Випробування сміливості.
Усі вирушили на церемонію відродження Доміно?
Так. Але Стела була не в захваті від вбрання.
А я рада за них. Для Блум це важлива подія. Книга Сиреніксу.
Ще одне випробування, і ви отримаєте камінь сміливості. Знайдіть жовтий риф і вирвіть камінь із його щелеп.
Жовтий риф? У чарівному вимірі їх більше сотні.
Знайдіть камінь сміливості. Час спливає.
Жах. Якщо не знайдемо його за 2 дні, можна буде попрощатися з нашими силами.
Потрібна підказка. І я знаю, до кого звернутися. Шкатулка Сиреніксу. Хранителько, будь ласка, допоможи.
Я тебе слухаю, Техно.
Підкажи, який з жовтих рифів оберігає камінь сміливості.
Шукайте єдиний жовтий риф, врятований одним відважним вчинком.
Доміно, рідна планета Блум.
Його врятувала сміливість Ская.
Визначимо координати жовтого рифу.
Ти хвилюєшся за Дафні? Я впевнений, вона тобою пишається. Ти заслужила на велику честь.
Ти заслужив на неї куди більше, Скаю.
Я? Чому?
Ти врятував Доміно і повернув сюди магію.
Справді?
Звичайно. За допомогою цього. Ти витягнув із каменя королівський меч.
А потім врятував мене і відродив у королівстві життя.
Я цього не пам'ятаю. Відважний хлопець.
Це був ти, Скаю. Ти таким і лишився.
Як скажеш, Блум?
Ходімо, батьки вже чекають.
Їх я теж не пам'ятаю.
Говори.
Я ніколи не відкрию джерела Сиреніксу, монстри.
У нас нічого не виходить.
Вона не здається.
Я знаю, як її зламати. Сьогодні свято відродження Доміно. Певно, твої батьки причепурилися. Їм нікуди поспішати.
Ні. Ні.
Я знала, що це подіє.
Ти вгадала. Вирушайте на Доміно. Схопіть Орітеля і Меріен. Тоді у неї розв'яжеться язичок. Може, там і побачимося, а я трішки пополюю.
Все одно не так.
Стело, ми вже двічі переодягалися.
Потрібна якась деталь. Ми святкуємо повернення Доміно до життя. Отже, клас!
Квіти.
Стело, дуже гарно. Тепер усе ідеально. Ходімо.
Батько виголосить промову, а потім представить Ская, який розповість усім, як врятував меч.
Ти зможеш. Пам'ятай, ти той сміливець.
Так, я це він.
Вашій величності.
Які ж ви гарні. Не обійшлося без втручання Стели.
Звичайно.
Привіт! Чудові новини. Ми знаємо, де знаходиться камінь сміливості.
Так, він на Доміно. Вам треба поквапитись.
Ми триматимемо за вас кулачки.
Останній камінь і останнє випробування. Треба йти негайно.
Блум, як ми вчинимо?
Так, як правильно.
Блум, що сталося?
Ми шукаємо sirenix. Я мушу йти.
Іди. Скай тебе прикриє.
Ну от.
Дякую. Я повернуся, як тільки зможу.
Що ж,
Хранителька брами Доміно єдина, на кого ще не напав тритан.
Так, Сирена в небезпеці. Ми її захистимо.
Що це таке?
Я його втратив.
Може, Флора знає, що це і кому належить. Сирено!
Сирено!
Я тут.
Це ми, не бійся.
Я ховаюся від тритана.
Ми прийшли тебе захистити.
Маленькі мікроби вирішили мене здолати? Не смішіть.
Ні.
Сирена, я тебе шукав.
Ти не проберешся в океани Доміно.
Чудове відчуття. У Доміно сьогодні особливий день. Подбаймо про те, щоб він запам'ятався. Швидше, потвори.
Треба плисти за ним. Я мушу його зупинити.
Вона така слабка.
Залишся з нею. Ми приведемо допомогу. Вінкс, ми на місці.
За розрахунками Техни, жовтий риф має бути під нами.
Нам треба вирвати камінь з його щелеп. Сподіваюся, просто для красного слівця.
Це випробування сміливості. Я знаю, що ми з усім упораємося.
І закінчимо пошуки Сиренікса.
Феї Вінкс! Гармонікс! Блум! Фея вогняного дракона!
Стела, фея яскравого сонця.
Лейла, фея хвиль.
Флора, фея природи.
За мною.
Вінкс, Вінкс.
Дезірі.
Ілірія. Що сталося? Тут був тритан. О, ні.
Філою із Сиреною, хранителькою брами Доміно. Вона поранена. Ведіть до неї. Сирено, я Блум.
Я така рада, що ти тут.
Дивіться.
Між ними зв'язок.
Ти мене врятувала. Мої сили повернулися.
Звичайно, Сирено.
Я знайшла це на дні океану.
Це кулон Еракліона. Скай хотів подарувати його Блум.
Ми всім завдячуємо цьому сміливому юнакові.
Дякую. Дуже дякую.
Якби не його відвага, наш світ був би під кригою.
І що тут поганого?
Обережно.
Варто схопити порушників.
Сила торнадо.
Я подбаю про вартових. Темний хаос.
Мило. А тепер заберемо маму і татка Блум. Не марнуйте часу і здавайтеся.
Вам не втекти.
Великий жовтий риф.
Яка краса!
Тут водяться найрідкісніші риби у чарівному вимірі.
Риф їхня домівка.
Може, їм тут і добре, але не забувайте, тут є щось із щелепами.
Отже, треба бути напоготові.
Я завжди готова.
Забруднення тритана. Обережно.
Корал змінюється. Треба вибиратися.
Ні.
Блум, витягни нас.
Не зашкодьте коралу.
Схоже, він не такий дружелюбний.
Свого часу ми не боялися бою.
Твоя правда, Орітелю.
Ти готова?
Як завжди.
Меч Доміно. Тримай, Люба. Діставай меч.
Звісно, сер. Та спершу королю Орітель. Вам варто знати, що я не пам'ятаю, як користуватись зброєю.
Скаю, є час для слів, а є час для дій.
Саме так. До справи.
Доведеться ризикнути.
Треба щось робити, Блум. Інакше ми перетворимося на гульники. Я його підірву. Не виходить.
Він просто захищається.
Дівчата, шукаємо джерело цього осаду.
Швидше.
Блум, сюди.
Молодець, Сирено. Подивимося, що це таке. Ні, Блум. Полум'яне лезо. Жах. Супер.
Так. У тебе вийшло, Блум. Молодчина.
Чудово!
Так. Клас.
От він. Камінь сміливості.
Я думала, що це буде складніше.
Обережно.
Вам, дівчатка, далеко до своїх прародительок.
Ці старі затяті.
Вони прикривають одне одного.
Це зіграє з ним злий жарт.
Відпусти меч, інакше твій любий король отримає розряд блискавки.
Роби, як вона каже.
Ні.
Тенета темряви. Ні.
Схоже, твою любу королеву схопили. Що ти тепер зробиш, королю?
Меріан, я йду.
Сестри!
Станьте крижаними статуями.
Він женеться за Блум. Сліпуча спіраль. Мої чари не спрацювали. Це погано. Я спробую. 13-та печатка. І мої теж. Може, монстр не справжній?
Треба з'ясувати. Блум! Сюди! Зелений пагін. Мабуть, це якийсь хранитель, що захищає камінь сміливості.
Тоді, щоб отримати камінь, ми маємо показати свою відвагу.
І як це зробити?
Є тільки один спосіб – вирвати сміливість із його щелеп.
Не будь нерозважливою.
Блум! Ні.
Повернися.
Блум. Ні.
Не може цього бути. Молодець, Блум. У тебе вийшло.
Я в ній не сумнівалася. Так, вона в нас така. Камінь сміливості. Він по праву твій. Так.
Яка краса.
Я в захваті.
У нас усі три камені. Випробування скінчилися.
Так. Їм вдалося. Вони знайшли останній камінь. Ура!
Ні. Відпустіть їх.
А то що?
Інакше він упаде.
Час зв'язатися із Тританом. У нас тут батьки Дафні, хоча вона пам'ятає їх більш гарячими.
Скажи, як отримати sirenix, інакше побачиш, як загинуть твої батьки.
Лід.
Будь ласка, ні.
Говори.
Я її підштовхну, і вона розіб'ється.
Я скажу те, що ви хочете знати. Будь ласка, не кривдьте їх.
Молодець, Айсі. Повертайся.
Дафні у Тритана.
На цьому все.
Пропоную їх розбити.
Я за.
Ні.
Даремно, блондинчику.
Взагалі-то зовсім навпаки. Знову. Дивіться, хто з'явився. Мої батьки.
Так, ми їх заморозили.
Сонячний бумеранг. Щит Морфіксу.
Скаю, як ти?
Добре, Блум. Я зрозумів, що все буде чудово, доки ти будеш поряд.
Скаю, я відчуваю те ж саме. Ти моя половинка.
Мабуть, так. Обережно!
Ні.
Блум. От тобі. Тритан наказав нам повертатися.
Навіщо зволікати?
Ми отримали те, що хотіли.
Блум, як нам оживити твоїх батьків?
Просто ми зробимо це разом.
Скай!
Це все він.
Він врятував нас.
Молодець.
Мамо, тату!
Дякуємо, Скаю.
Я така рада, що все добре. Ви ледь не загинули. Слава Богу.
Думаю, це твоє.
Що це?
Привіт, Скаю.
Знаєш, Блум, ну, розумієш? Я згадав. Я все пам'ятаю. Блум, це тобі.
Скаю.
Скаю, я така щаслива.
Ні, Блум.
Скаю, що сталося?
Дафні в полоні у Тритана. Він змусив її розкрити таємницю Сиреніксу.
Ні.
Ми допоможемо, Блум. Ми з тобою.
Ми її знайдемо, де б вона не була, і врятуємо.
І не сумнівайся. Щоб отримати sirenix і потрапити у безмежний океан, Вінкс мають активувати чарівне джерело в озері Рокалуче. Але Тритан зробить усе, щоб їм завадити. Він готовий знищити і озеро, і самих Вінкс, щоб їх зупинити.
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне повір у себе.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.